Вітаю вас, друзі! Оракул цілей та душа. Сьогодні поєднуємо ці два послання. Ви на правильному шляху, вам кажуть. Подивіться, навіть кольорова гама співпала. Ви на правильному шляху. Практикуйте медитації. Ви на правильному шляху. Продовжуйте робити те, що ви робите, бо це працює. Ось що ще тут написано. <clears throat> Комусь, напевно, важливо було почути ствердження своїх дій. Так от, ви на правильному шляху. А ще вам підказують, медитуйте. І це буде ще вас більше виводити в світло. Так, що нам ще карти tarot скажуть? <laughs> Ви дійсно на правильному шляху. Я кожен раз просто захоплююся тим, як працюють ну, в співпраці і руни, і карти, і оракули. Ну, подивіться, все про одне і те ж. Ви на правильному шляху, ви рухаєтесь до свого щастя, до свого успіху. Рухайтеся так і далі. Так. У вас багато енергії, запалу. Ви активна людина, ви все зможете, ви все подолаєте, вам все під силу. Так, на це треба певний час. Але поступово, але впевнено, ви дійсно рухаєтесь до свого успіху. Ну ось, тримайте. Нехай програється якнайкращим чином у вашому житті. Щастя вам, успіху вам, перемог вам. Ну, і Божих благословінь. Дякую вам за вашу підтримку своїми лайками, коментарями, прекрасними побажаннями, які надихають працювати для вас. Підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок, який буде підказувати вам, коли виходять мої відео. І звертайтесь за особистою консультацією, якщо вам це необхідно, за номером телефону, який вказаний у моїх відео. Всього вам найкращого. До зустрічі!